Хірон в п'ятому будинку або Хірон в Леві. Як він проявляється? А часто в нас це люди або з заниженою, або завищеною самооцінкою. Так? Якщо людина завищена самооцінка, вона шукає партнера, до нього ставить високі стандарти, і дуже складно знайти такого партнера, який би відповідав всім вимогам. Так? Тому часто це недовготривалі стосунки, багато побачень, ніхто не підходить. І плюс такий страх, що хтось побачить наші комплекси, наші недоліки, адже завищена самооцінка, вона завжди йде від заниженої. Тобто в людини є якісь комплекси, так? А вона, щоб від них відійти, створює собі якийсь образ, в ньому живе. Так, якщо занижена самооцінка, людина взагалі вважає, що вона не варта ніяких стосунків, і якщо вона починає з кимось знайомитись, то вважає, що це просто випадковість, ця людина випадково на неї звернула увагу. Вона починає сама говорити про себе якісь недоліки, щоб, типу, відкрити очі людині, показати, дивись, я не ідеальна. Ну, тобто таке, да, <laughs> трішки дивне робиться в її голові. Це все потрібно пропрацьовувати з психологом, звісно, щоб нормалізувати самооцінку. І так виходить часто, що людина має багато різних партнерів і не може нікого підібрати. А також таким людям подобаються творчі люди, неординарні, свободолюбиві. А вона може обрати такого партнера, але не врахувати те, що людина не практична в побуті, вона не вміє заробляти на своїх а, творчих знаннях. Так? Обпектися, далі шукати людину, яка взагалі не пов'язана з творчістю, практично. Але буде їй сумно з такою людиною, і вона шукає ще когось, да, вже творчого. Може паралельно зустрічатися з двома партнерами. <clears throat> Тут важливо зрозуміти, що вам потрібна людина творча і людина, яка на цьому добре заробляє, так? Тому що Хірон у нас про матеріальне і про духовне разом.